Псалом 12. Спаси, о Господи, бо побожних дедалі менше, бо правда з-поміж людей зникла. Брехню один одному точать, базікають облесливими словами і нещирим серцем. Нехай Господь заціпить усі уста лестиві, язик велерічивий тих, що кажуть: нашим язиком ми чудеса появимо, і в нас є губи, хто пан над панами. Задля горя нужденних і зітхань бідних ось я стану, каже Господь, я дам спасіння тому, хто його прагне. Слова Господні, слова щирі, випробуване срібло, очищене від землі, сім раз перелите. Ти сохраниш, Господи, нас, Ти бережеш нас від цього роду повіки. Навколо грішники кружляють, коли підлота людська виноситься.